Знаєте, у мене бувають такі моменти, коли я втомлююсь від перегляду популярних аніме, і в тому числі манги, про які говорять всі і всюди. В таких випадках я вибираю одну із двох рішень. Перше, беру паузу і займаюсь іншими справами, або друге, поринаю світ невідомих нових робіт. Так от, це відео є результатом другого вибору. Бачили ви б моє враження від манги «Бібліоманія». Починаючи від мальовки, сюжет набирає обертів і йому вдається по-справжньому мене зацікавити. Але все по порядку. Бібліоманія — робота художника Мачіро по оригіналу у вигляді, напевно, ранобе від Оубару. Реліз Бібліоманії відбувся 2019 року. Якщо говорити щодо Оубару, інших його робіт або соціальних мереж мені не вдалося знайти. Якщо щодо Мачіро, я знайшов його аккаунт в інстаграмі і на ньому всього 2000 підписників. Коли я перший раз побачив назву Бібліоманії, я підготовився, що оповідання буде опиратись на християнську символіку, хоча згодом усвідомив, бібліоманія походить від слова бібліотека і є розладом, відповідно до якого людина накоплює цілі полиці книг, хоча деякі і не читає. Оповідання починається інтригуюче. Дівчинка Аліса прокидається від оповіщення про нового гостя у пустій кімнаті. На її руці написано число 431, а на дверях 430. Аліса спробувала відкрити єдині двері, але ззаді неї з'явився змій, який починає торочити, немов ласкаво просимо у наш маєток, давно у мене не було гостів. Аліса гість під номером 431. Змій на ім'я Змій створює з незвідки крісло і наполягає Алісі очікувати на вечірку, як найкращий банкет, до якого готується Змій. Алісі він запропонував просто зачекати в цій кімнаті, в якій будь-які бажання стають реальністю. У Аліси загудів живіт, Змій умить створив хмарочоси тортів і залишив дівчинку насолоджуватись десертами, але при одній умові, щоб Аліса в ніякому разі не виходила з цієї кімнати. Тим часом, як Змій буде зайнятим поселення кімнат іншими гостями. Так було з дуже давнього часу. З кількістю гостів збільшується і кількість кімнат. Гість повинен назавжди залишитись в маєтку зі своїми мріями, а у разі непідкорення тіло гостя за межами його кімнати просто згниє. У разі завершення населення маєтка до 666 осіб починається так звана вечірка, деталі якої нікому з гостів не відомі, окрім змію. І з цього моменту починається відправна точка оповідання. Мелькають пару слайдів життя Аліси до в'їзду в дивний маєток. Аліса гуляє по зруйнованим пустих вулицях, при цьому навколишнє середовище її зовсім не хвилює. Автор не спішить пояснювати нам, що відбулося з навколишнім світом, але натомість показує військову техніку, яка має бути причиною руйнувань. Але не потрібно хвилюватись події, що відбулись, такі як звідки руйнування, що це за кімната і що це за вечірка, як ніяк, але пояснюється ближче до кінця історії. За це не переживаємо. У кімнаті від тортів залишаються тільки пусті тарілки. Інтерес переборов строге правило змія, і вона ринулась відчинити двері. Аліса робить декілька кроків, але її рука і Якимось дивом починає наподобі розростатись, і звідси починається подорож Аліси. Щоб вийти з цього маєтку в реальний світ або в те, що від нього залишилось, Алісі потрібно пройти через 431 кімнату інших людей до нульової кімнати, звідки почався відлік. 431 кімната, де 431 людина може робити все, що заманеться. Тим самим для глядача випадає можливість зрозуміти цю саму людину, а також її минулі моменти життя по їхнім же бажанням. До прикладу, перша кімната на шляху Аліси 430 кімната, де безперервно іде суд. Суддя є великий самурай, власник цієї кімнати, який раз за разом змушує каятись у гріхах одного і того ж грішника. По словам грішника, він знущався над своїм однокласником, від чого однокласник намагався покінчити життя, але все-таки не наважився це зробити. Причиною знущань, як каже грішник, було весело провести час, і, як ви розумієте, суд проводив ця ж жертва знущань однокласник, раз за разом заставляючи грішника каятись, а згодом вбиваючи його, і так по колу насолоджуючись своєю помстою, а згодом винуватими стали інші однокласники і вчителя, які не боролись проти грішника, за що й попали під покарання. Звичайно, ситуація жахлива, тому автор вирішив замінити голови на дерев'яні куби, з яких самурай, він жертва, будував для себе стілець, якого завжди було мало. Однокласник взяв силует самурая як великого воїна, якого всі поважають та бояться. Навіть можна побачити, що його кімната перетворилась на цілу фортецю, щоб задовольнити нужденність у помсті. Бібліоманія містить всього-навсього 12 глав, тому, як ви розумієте, розповісти про кожну кімнату з 431 просто неможливо, але побачите найцікавіші із задоволенням. Тут нам розповідають про такі бажання, як бути птахом, вільно літаючи і забути про людські конфлікти у справжньому світі, захищати світ і стати відомим героєм планети, як герой манги, маючи поклонниць, при тому головним ворогом такого героя є мутанти, які вимовляють дві фрази: «Працюй, одружись, працюй, одружись». Мені навіть не потрібно нічого розжовувати, ви самі зрозуміли, хто про таке мріяв. Деякі кімнати показують розширено у декілька сторінок, якщо бажання є складним, а для деяких вистачить і один фрейм, щоб розшифрувати, що це за бажання. Для прикладу, 359 кімната – вміння грати на багатьох музичних інструментах, щось типу людина-оркестр. 366-та – залежність від куріння або взагалі від наркотиків. 339-та, на мою думку, свобода від зовнішнього світу в оточенні природи і багато-багато різних. Причому, чим більше бажань, тим сильніше вони дурманять голову власника кімнати, і тим далі вони віддаляють від своїх сусідів і від зовнішнього світу. Проходячи кімнати різних людей, Аліса зустрічала тільки тих, хто насолоджується цим місцем без плинності часу, де можна прожити своє ідеальне життя, але для Аліси міраж ідеальності з придуманими речами і людьми важко назвати життям. Тому, попри репліки, що кімната – це райське містечко, а зовнішній світ сіре і тускле місце, що там нічого немає, Алісу зовсім не зупинили. Не можу не виділити власника 268-ї кімнати, який також, як і Аліса, намагався досягнути нульової кімнати, але доля спіткала його і останні двері залишились ніким не відкриті.
Тіло не витримало гниття, душа покинула тіло і повернулась до своєї 28-ї кімнати. Всі знання, емоції, спогади хлопця були перетворені на рядки слів і залишаються у кімнаті до початку вечірки, як нескінченні смужки тексту. Так і було б з Алісою, але попавши у 225-ту кімнату, вона зустрілась з науковцем, який клонував себе, всіляко вивчав книгу як одну з найунікальніших речей. Ви зрозумієте, що таке книга згодом. А також дав тимчасове лікарство Алісі від гниття. У нього, до речі, мозок може вискакувати з голови, бути прожектором і гавкати як пес. Оце рофл. Сам Змій всіляко до фіналу намагається перешкодити Алісі добратись до нульової кімнати, яка насправді завжди є недосягаєма. Причина в тому, що гниття після сотої кімнати до нульової є настільки сильною, що власники самих цих кімнат не можуть навіть зайти до своїх сусідів. Але після 99-ї кімнати її це не зупинило. Всі ці люди перед від'їздом у маєток знайшли стару книгу. Після її відкриття вони перемістились на одну із сторінок цієї дивної книги, залишившись словами на сторінках. Але змій зовсім непростий. Заповнюючи книгу і здійснюючи бажання людей після вечірки, всі тіла і душі людей шиються разом в єдину плоть. Як Алісі вдалося покинути маєток, що це за книга, хто така Аліса і яка предісторія, ви зможете прочитати самі. Не хочу вам руйнувати цей кайф, манга дійсно захоплююча і до того ж коротка, при тому містить одну ідею, над якою я подеколи задумуюсь. Не можу не похвалити мальовку, відчувається любов до своєї роботи в вигляді деталізації, відточеного стилю, автору прям подобається закругленість. Їх можна часто побачити саме в інтер'єрі. У нього відмінно виходить передавати масштаб, величину об'єкта, деталізацію, а також роботу з оклюзією тіней, що задає предметам і персонажам об'єм. Ну, на цьому все. Надіюсь, вам сподобається ця манга, як і це відео. Якщо прочитаю щось годне, постараюсь поділитись з вами мангою у наступних відео. Не забувайте підписуватись, писати коментарі, а з тобою був 66xCry і бувайте!